Донецька земля споконвіку українська. Новий навчальний рік розпочинається під звуки сирен, але це не ламає жагу до знань. Навіть у найскладніші часи освіта залишається нашим найціннішим скарбом. Діти, ви наше майбутнє, яке сьогодні продовжує вчитися, мріяти і вірити в перемогу. Ваші ясні очі дивляться в майбутнє, де Україна вільна і незалежна держава. Кожен з вас маленький герой, який будує велику Україну. А прапор над школою символ нашої незламності.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні учні, шановні вчителі, дорогі батьки! Сьогодні, незважаючи на те, що ми фізично роз'єднані, наші серця б'ються в унісон. Відстань не є перешкодою для знань та дружби, адже ми всі об'єднані спільним бажанням навчатися і розвиватися. Вітаємо всіх, хто підключився зараз до нашої онлайн-зустрічі. Сьогодні ми святкуємо початок нового навчального року. Цей навчальний рік – новий виклик, який ми приймаємо разом. Нехай він стане для нас усіх роком нових відкриттів, цікавих проєктів та міцних дружніх зв'язків, які ми зможемо зміцнити навіть в онлайн-форматі. До вас звертається Вадим Філашкін, голова Донецької облдержадміністрації, начальник обласної військової адміністрації.
Шановні учні, вчителі, батьки. Я стою серед цих порожніх класів і відчуваю, як ці стіни чекають вашого повернення. Ці парти пам'ятають сміх і шепіт, мрії та тривоги. Вони, як і вся наша земля, сповнені віри, що одного дня знову наповняться дзвінкими дитячими голосами. Скоро ми знову зустрінемось, школи Донеччини оживуть і діти повернуться додому. Сьогодні моє серце сповнюється надією та болем водночас. Ми завжди будемо пам'ятати про янголів, які вже ніколи не почують перший дзвоник. Знання – а це наша найміцніша зброя для відбудови країни. Через освіту ми формуємо майбутнє, зберігаємо ідентичність та передаємо спадщину наступним поколінням. Вірю, що саме ви, наші діти, відновите наш край, а ми зробимо все можливе для вашого розвитку. А поки що бережіть себе. Щира вдячність вчителям за вашу відданість і стійкість, а також батькам за вашу безмежну любов і підтримку, які надихають нас у ці складні часи. Бажаю всім мирного неба, нових досягнень та успішного навчального року. І нехай кожен день цього року наближає нас до мріяної перемоги. Слава Україні!
Майдан Незалежності, де я зараз знаходжуся, то є серце нашої країни. А Збройні сили України – то її сталевий нерв, стрижень. Запрошую до слова Андрія Носова, учителя математики та інформатики Костянтинівського закладу загальної середньої освіти номер п'ять першого-третього ступенів Костянтинівської міської ради, сержанта десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Дорогі мої учні, хоча я зараз не можу бути з вами на святі першого дзвоника, мої думки завжди з вами. Я перебуваю далеко від класної кімнати, але моє серце б'ється в унісон з першим дзвоником. Нехай цей навчальний рік стане для вас яскравим розділом вашого життя, наповненим новими знаннями, друзями та незабутніми моментами. Стане для вас не лише часом навчання, а й часом становлення особистості, готової будувати нову сильну Україну.
Бажаю, щоб цей навчальний рік став для вас часом натхнення, відкриттів і нових горизонтів, а перший дзвоник – початком нового, цікавого етапу вашого життя. Не бійтеся мріяти, ставити перед собою високі цілі і наполегливо йти до них. Хочу, щоб ви знали, кожен ваш успіх – це моя перемога і перемога моїх побратимів. Пам'ятайте, що кожен з вас – це майбутнє нашої країни. Україна вірить у вас. Слава Україні!
Онлайн-навчання – це нові можливості для саморозвитку та творчості. Адже онлайн-простір відкриває перед нами безмежні горизонти. Нехай цей рік стане для кожного з вас роком активного дослідження, цікавих експериментів та самостійних відкриттів. Адже саме в онлайн-форматі ми можемо легко отримати доступ до будь-якої інформації та спілкуватися з людьми з усього світу.
Діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі. Діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі.
Так швидко дорослими стали ми.
Навчились крізь темряву бачити сни.
Але в мене є крила, але в мене є віра.
І світло в очах твоїх назавжди. Обійми, дай руку, будь поруч, мрія єдина, щаслива, квітуча моя Україна. Розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила, настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як перше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна.
Україна, Україна.
Дій, думай, відчувай, люби, створюй, довіряй. Цінуй своє, не віддавай нікому своє майбутнє, тепло свого рідного дому. Дій, думай, відчувай, люби, створюй, довіряй. Цінуй своє, не віддавай нікому своє майбутнє. Розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях Твоя сила, настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як перше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна. Діти сили, свободи і волі об'єднались для кращої долі. Разом зможемо все пройти. На світлій стороні я і ти. Діти сили, свободи і волі об'єднались для кращої долі. Разом зможемо все пройти.
На світлій стороні я і ти.
Розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила, настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як перше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна.
Музичне вітання всім нам подарували дівчата зі Слов'янська, які теж займаються онлайн у Центрі дитячої та юнацької творчості Дніпровського району міста Києва, вокальна студія «Соната» під керівництвом Олександра Куриленка. Шановні учні, як казав Тарас Шевченко, вчитесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Сьогодні ми продовжуємо цю славну традицію українського народу – прагнути до знань. Нехай цей навчальний рік буде для вас роком нових знань, цікавих відкриттів та самовдосконалення. Пам'ятайте, що кожне покоління стикається зі своїми викликами. І наше покоління не є винятком. Але ми з вами сильніші за будь-які обставини. Нехай цей навчальний рік стане для вас кроком у майбутнє, де знання – це найпотужніша зброя, а дружба – найцінніший скарб. Давайте разом творити історію нашої країни. Запрошую до слова одинадцятикласника Михайла Стешенка, учня Шандриголівського ліцею Лиманської міської ради, переможця обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів національно-патріотичного та еколого-натуралістичного спрямування. Будь ласка, Михайло.
Шановні учні, вчителі та батьки, сьогодні, стоячи на порозі нового навчального року, я згадую себе першокласником, який з трепетом переступив поріг школи. І ось минають роки, і я випускник. Цей шлях був насичений яскравими моментами, новими знаннями та друзями. Адже у нас є найкращі вчителі та найцікавіші онлайн-уроки, які розкрили перед нами нові можливості.
Онлайн-навчання – це шанс отримати знання з будь-якої точки світу, спілкуватися з однолітками з різних країн та розвивати свої таланти. Нехай цей навчальний рік стане для нас усіх періодом нових знань та цікавих проєктів. Адже онлайн-навчання – це не обмеження, а нові горизонти. Незважаючи на дистанцію, ми залишаємося єдиною шкільною родиною. Онлайн-платформи дозволяють нам спілкуватися, ділитися ідеями та підтримувати один одного. Дякую нашим вчителям і батькам за терпіння, підтримку та мудрі поради. Бажаю всім учням успіхів у навчанні, а випускникам впевнено крокувати у майбутнє.
Дякуємо, Михайло. Цікаво, а що очікують наші учні від нового навчального року?
Від нового навчального року я очікую цікавих уроків. Було б дуже класно, якби був стабільний інтернет. І ще було б дуже круто, якби вчителі проводили частіше інтерактивні заняття. Це б могли б бути онлайн-ігри або дебати. Сподіваюсь, що цей рік стане для мене часом творчості та саморозвитку.
За літо я дуже скучила за своїми однокласниками, вчителями, які для нас як батьки, як старші друзі. Тож чекаю нових знань, дружнього спілкування, яскравих вражень. Я хочу, щоб швидше почалися наші онлайн-уроки, особливо з літератури та історії. Хочу відкрити для себе нових авторів і дізнатися більше про історію нашої країни. А ще мрію про онлайн-книжковий клуб, де ми зможемо обговорювати прочитані книжки з однокласниками. І, звичайно, сподіваюся, що в цьому році зможу покращити свої навички з іноземної мови.
Як людина оптимістична, я завжди чекаю на щось добре та позитивне. Навіть коли все здається важким, безперспективним, я твердо вірю в добро та успіх. Мої очікування полягають в непохитній впевненості в нашій перемозі та незламній єдності всіх українців. Також мені надзвичайно важливо і приємно відкривати безмежний, цікавий світ знань разом зі своїми вчителями, дізнаючись кожного уроку щось нове. А ще мені б дуже хотілося, щоб повернувся мир на нашу землю, щоб кожен мав душевний спокій та віру в світле майбутнє. Нехай одна мрія на всіх збудеться цього року.
Вчитися – це добре, але ще краще – відпочивати. Тож впевнений, що буде час на все – і на уроки, і на улюблені заняття.
Від цього навчального року я очікую нових можливостей для досягнень на олімпіаді та у конкурсах, а також здобуття нових знань. Мрію про нові форми активностей під час уроків, наприклад, онлайн-лабораторії. Прагну ознайомитися із сучасними технологіями, зокрема створенням веб-сайтів чи мобільних застосунків. Та найбільше я прагну завершення війни і повернення до мирного життя.
У цей особливий день, День знань, найголовніші гості, звичайно, першокласники. Вони підготували для вас сюрприз, який ви точно не захочете пропустити. Давайте разом привітаємо наших маленьких друзів і побажаємо їм успіхів у навчанні. Надаємо слово учням першого класу Слов'янського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів номер один Слов'янської міської ради Донецької області.
Ми школярики малі, діти рідної землі.
Ми прийшли у перший клас, бо науки кличуть нас. Всі нам радо усміхнуться, вчителька вітає нас, адже ми прийшли до школи перший раз у перший клас.
Для вас музичне вітання від Мілани Мороз, солістки вокального ансамблю «Надія» Донецького палацу молоді «Юність», керівник Ольга Мороз.
Матуся сорочку мені вишивала і тихо співала пісні. Про вічне кохання, про мить сподівання та зичила щастя мені. Вона вчила мене дарувати добро, я бажаю його вам усім. Хай минає печаль і розвіється зло, хай лелеки летять в кожен дім. Во-о! Сто відсотків щастя бажаю вам, сто листів кохання і телеграм, друзів на всі віки і шлях легкий. Во, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім. Матуся сорочку мені вишивала, немов малювала весну. Її одягла і крилатою стала, вночі я тепер не засну. Полечу я до вас через ріки поля, по країні добро понесу. Хай в любові живе українська земля, побажання в піснях донесу. Во-о! Сто відсотків щастя бажаю вам, сто листів кохання і Телеграм. Друзів на всі віки і шлях легкий. Во, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім. Сто відсотків щастя бажаю вам. І вам, і вам, і вам. Щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім.
У житті кожного з нас є люди, які запалюють у наших серцях бажання пізнавати світ, які надихають нас на великі звершення. Це наші вчителі. Запрошуємо до слова вчителя початкових класів Слов'янського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів номер один Слов'янської міської ради Донецької області Ірину Задерихіну.
Я вітаю всіх зі святом. Ви дізнаєтесь багато про наш край, про Україну і про мову солов'їну. Щастя, радості бажаю. Рік навчальний починаю.
Дорогі друзі, пролунав перший дзвінок, який покликав нас до нових знань і відкриттів. Нехай цей рік буде для вас насиченим і плідним.